Може, ти вважаєш, що вендингові автомати – це якийсь скам? А що я скажу, що в 24 країнах Європи працює понад 4,4 мільйони вендінгів, які разом приносять понад 25 мільярдів євро щороку. А в Японії понад 5,6 мільйонів автоматів з загальним прибутком 57,7 мільярдів доларів на рік. Ця країна взагалі вважається найуспішнішою в цій бізнес-моделі. А тепер логічне запитання: скільки приносять вендінг в Україні? І взагалі, чи можна тут побудувати нормальну модель? Зараз розберемось. Мене звуть Безородько Олександр, це канал Хау Ту Бізнес, і давайте починати. Які ж бувають вендінги у світі? Не думай, що вендінг – це лише кава та снеки. Сьогодні автоматизують практично все: воду, олію, іграшки, парфуми, піцу, локшину, страви, цигарки і пиво. А в Японії навіть є автомати, які продає вживані жіночі трусики. Ну що тут скажеш, японці. Але сам бізнес живе і росте в різних країнах. Завдяки технологіям та розвитку штучного інтелекту автомати стають ще й розумними. Уяви собі, все йде до того, що автомат буде сам обирати замовлення, приймати оплату, перевіряти запаси і викликати техніка. Це вже не фантастика, це реальний кіберпанк. Ну, наприклад, як у грі Кіберпанк 2077.
You know what? How about I tell you a joke?
Sure, be my guest.
What must all trauma team medics swear to uphold? The Hippocratical Oath!
А ти знаєш, коли з'явився перший у світі вендінговий автомат? Можливо, ти чув, що це було у 1820 році, але історично перше згадування відноситься ще до першого століття. Саме тоді Герон із Олександрії вигадав пристрій, який працював за принципом автомату. Це був простий механізм, що видавав святу воду після кидання монетки. Справжній же комерційний вендінг з'явився у 1822 році. Тоді Річард Карлайл створив автомат для продажу друкованих книжок у Лондоні. У 1880 році Персі Спенсер зробив автомат для продажу листівок і наліпок. Примітивна штука, але це вже була перша реальна спроба автоматизації. У 1902 році в США з'явився перший автомат для напоїв, а в 1930-му перші машини для снеків. У 50-х роках автомати почали продавати різні товари: снеки, напої, жувальну гумку, усе через монетну систему. Сьогодні ж вендінг виглядає зовсім інакше. Автомати продають навіть піцу, яка готується прямо всередині, або свіжу молочку з фермерського господарства та багато іншого. Наприклад, у Лондоні фермери поставили автомат, з якого можна налити собі свіже молоко, а в Китаї купити крабів, у Тайвані медичні маски, а от у Дубаї золото. А от, наприклад, у Бразилії з автомату можна купити футболки. А ще я знаю про автомати з шампанським, ікрою, бургерами, капкейками, буріто та багато чим ще. Фактично, якщо є попит, автомат можна налаштувати на продаж цієї продукції. А от мені стало цікаво, чому Японія номер один у вендінгу? Бо це вже не випадковість, а наслідок конкретних умов. По-перше, середній вік японця десь біля 46 років. Населення зменшується, народжуваність падає, а вартість робочої сили висока. І коли треба обрати, платити людині або поставити автомат, Вибір очевиден. По-друге, 93% японців живуть у містах, щільність населення шалена, а оренда дорога. Люди живуть у маленьких квартирах, магазин собі дозволити можуть не всі. А от автомат, який займає десь біля 1-2 квадратних метрів, працює цілодобово. Тому вендинг для Японії – це не просто зручно, це логічна економічна модель, яка реально працює краще, ніж людський фактор. Вендинги по світу можуть бути прибутковими, якщо правильно підібране місце, є попит, звісно ж, товар мусить бути зручним для покупки через автомат, є трафік і готовність людей купувати без участі продавця. А що ж відбувається в Україні? Давайте подивимось. І, звісно, чи можна на цьому заробити? Ось, наприклад, український кейс «Мама, ну купи». Автомати з іграшками. Почнемо з формату, який ти вже міг бачити у минулих відео. Це автомати з іграшками у вигляді лутбоксів. Називається «Мам, ну купи». Суть проста. Дитина кидає гроші, отримує випадкову іграшку, що випаде – загадка. Це працює як міні-казино для малих. Завжди є шанс виграти щось круте, хоча по факту витратиш більше, ніж заробив. Такі автомати працюють по франшизі. Компанія вже встановила 120 точок по різних містах. І за їх словами, щодня в середньому продають близько 1 тисячі боксів. Це близько 30 тисяч продажів на місяць. Ціна боксу від 200 до 400 гривень. Вартість залежить від розміру, цінності іграшки, преміальності. Франшиза каже, що прибутковість залежить від локації. Тому я не просто покажу цифри, а порівняю, як працюють різні точки. Ось, наприклад, Blockbuster Mall. Візьмемо найкращу локацію. Це один з найкращих прикладів. Автомат Blockbuster Mall у Києві. За місяць в ньому продано 410 боксів, оборот 77 тисяч гривень, чистий прибуток 42 тисячі, оренда 5,5 тисяч гривень. Це дає в середньому десь 13 продажів на день. Чому тут так добре працює? Бо Blockbuster Mall – це розважальне ТЦ. Люди туди приходять не по хліб, молоко, а щоб витратити гроші. Тим більше, якщо приходиш з дітьми, купити іграшку після фільму або атракціону – це логічно. Бюджет на розваги і витрати вже закладено. Франшиза також показала приклад із дитячого центру, і там результати були вдвічі гірші. Причина зрозуміла. Такий центр зазвичай працює за абонементною системою. Батьки вже заплатили і не планують додаткових витрат. А ще важливий нюанс: навіть якщо дитина просить, мам, ну купи, рішення все одно приймає батьки. І маму або татку думають не як дитина. Виходить навіть, що у дитячих місцях автомат може працювати гірше, ніж у ТЦ. Давайте приблизно уявимо, як виглядав би результат в іншому ТЦ. Наприклад, у Форум Львів. Продажі зменшимо у 1,5 рази, бо трафік там трохи нижчий. 273 продажі за місяць. Розділимо їх за ціною боксів, виходячи з припущення, що найдешевше беруть найчастіше, середні трохи менше, ну а дорогі найрідше. Робимо десь приблизно такий розділ. 137 боксів по 100 гривень, тобто 13 700 гривень, 96 по 200, це 19 200, і 40 по 400, 16 тисяч гривень. А разом це виходить десь 48 900 гривень. Це все оборот. Тепер рахуємо витрати. Оренда нехай у Форум Львів дорожче, і беремо 11 тисяч гривень. Звісно, має бути реклама у соцмережах.
Беремо на неї десь 5 тисяч гривень. Собівартість іграшок франшиза не вказує, але за аналогією з Blockbuster Mall ми орієнтуємось на десь приблизно 30% від вартості. Тобто 48 900 гривень, беремо 30%, це десь біля 14 670 гривень. І от фінальний розрахунок. Оборот 48 900 гривень, мінус оренда 11 тисяч гривень, мінус реклама 5 тисяч гривень, мінус собівартість 14 670 гривень. Чистий прибуток виходить десь біля 18 230 гривень. Тобто окупність інвестицій в один автомат, який коштує 12 тисяч доларів, а це десь приблизно 492 тисячі гривень на сьогодні. Якщо прибуток буде стабільний, то окупність на рівні 26 місяців. Хоча франшиза обіцяла десь 10-15 місяців. Я вірю, що з гарною локацією, просуванням і регулярним оновленням іграшок це можливо, але без маркетингу ніяк. Що важливо врахувати? Іграшки мають бути класні, діти не пробачать дешеву фігню. Вони хочуть щось модне і цікаве. Контент у TikTok, чим більше хайпу, тим більше продажів. А якщо автомат виглядає нудно, він нікому не потрібен. Звичайно ж, логістика. Треба регулярно підвозити іграшки, перевіряти автомат, прибирати тощо. Також ми пустили електроенергію. Під час вимкнення світла автомат не працює і ви втрачаєте в продажі. Соцмережі, якщо франшиза не веде просування, централізовано треба робити самому. Ну який висновок? Мама, ну купи – це цікавий формат, але з високим порогом входу. Треба 12 тисяч доларів на старт, а повернеться інвестиція більше ніж за 2 роки, якщо працювати на мінімалках. Якщо вкладатись у просування, то можна вийти на окупність за менший термін, але просто поставити автомат і чекати не спрацює. Далі в нас йдуть водомати. Як вважаєте, це прибутковий бізнес чи ілюзія пасивного доходу? Давайте проговоримо про цей формат. Цей формат здається ідеальним для пасивного доходу. Той самий автомат, який стоїть біля супермаркету з написом «Чиста питна вода, очистка семиступенева». Збоку виглядає просто, не треба продавців, не треба постачати товар кожного дня, заливаєш фільтри, підключаєш воду і гребеш кеш. Але чи все так солодко? Що говорять франшизи і що є насправді? Франшизи, звичайно, часто малюють дуже оптимістичні презентації, типу прибуток 10 тисяч гривень на місяць без нічого. Але якщо копнути в реальні відкриті дані, то ситуація взагалі виглядає інакше. Серед показників по ринку один автомат продає в середньому від 40 до 100 літрів води на день. Ціна одного літру 1,5 гривні, собівартість разом з фільтрами, амортизацією, електрикою тощо десь біля 0,3 гривні. Тобто чистий прибуток з літра 1,2 гривні. Давайте порахуємо. Поставимо умовно середню точку, яка продає 70 літрів води на день. Це досить непоганий результат. Можливо, поруч з ЖК або прохідним магазином, або щільно населеному на районі. Що маємо? 70 літрів по 1,5 гривні – це 105 гривень обороту. І також 70 гривень по 0,3 гривні – це 21 гривна собівартості. Прибуток за день 105 мінус 21 виходить 84 гривні. Тобто прибуток за місяць виходить десь біля 2520 гривень. А тепер реалії, витрати і ризики. Оренда за хороше місце біля супермаркету, у дворі ЖК або на паркомісці платять від 1 до 3 тисяч гривень на місяць. Іноді це офіційна плата, іноді це просто домовленість з ЖЕКом чи магазином. Друге, звичайно, фільтри та обслуговування, бо фільтри треба міняти регулярно, інакше проблеми з водою, скарги, навіть перевірки. Це, звичайно, плюс до витрат, ну і, звичайно, витратні матеріали на час обслуговування. Звичайно, ще є електрика та техобслуговування автомату, підключення до живлення, і це стабільна витрата. Інкасація та перевірка стану, треба регулярно приїжджати, контролювати стан, збирати гроші, перевіряти роботу системи. Звичайно, є ризики з якістю води. Якщо хоч один клієнт отримає погану воду, напише пост у Facebook або Google, подзвонить на станцію, все, довіра втрачена. За всіма розрахунками, реальна чиста прибутковість одного автомата десь біля 1500 до 3000 гривень на місяць. А якщо поставиш прямо біля фітнес-клубу або супермаркету з великим потоком, може бути і 4000, але це вже виняток. А от скільки коштує такий автомат? Ціна одного автомату від 30 до 80 тисяч гривень, залежно від моделі, виробника і начинки. До цього ще додається монтаж, підключення до водопостачання, документи, укладення договору з власником локації. Тобто разова стартова інвестиція входить орієнтовно від 40 до 90 тисяч гривень. Тобто при прибутку в 2500 гривень на місяць водомат окупиться за 18 плюс місяців. Якщо місяць слабше, може і усі 2 роки, а може і більше. А якщо зовсім провальна локація, не окупиться ніколи. Висновок для мене: це не скам, але й точно не джекпот. Водомат – це не історія про шалені прибутки. Це про повільну, стабільну роботу, мінімальне обслуговування, мінімальні витрати і максимально стримані очікування. Ну, можна сказати, типу так, поставив і хай капає. Але багатим від цього, якщо ти поставив одну-дві точки, точно не станеш. А тепер перейдемо до найцікавішого типу вендінгу, який реально виглядає як майбутнє. Автомати, що готують їжу. Реально справжню їжу. Це, наприклад, піцамати, які печуть піцу за кілька хвилин, лапшомати, що заливають локшину бульйоном, бургеромати, які смажать котлету, складають в соуси і видають бургер у коробці. Навіть я бачив, як хот-доги такі готують. Навіть ланчбокси з домашньою їжею, які приготовані прямо в автоматі. Такі автомати вже масово стоять в Європі, Азії, США, навіть у школах і лікарнях. В Україні ж цей ринок тільки стартує. Але ті, хто вже зайшов, часто кажуть, що найприбутковіший формат вендінгу – це їжа. Розберемо три найцікавіші типи, окремо з прикладами. Перший – це, звичайно, автомат, що готує гарну піцу за 3-5 хвилин, всередині холодильник з інгредієнтами та міні-піч. Яка ж собі вартість для запуску? Вартість хорошого піцамата від 20 до 40 тисяч доларів. Часто ці автомати купують у Європі, іноді під ключ з доставкою та налаштуванням.
Я знаю, що є декілька франшиз, які працюють в Україні. От гарний кейс. Піцамат УТЦ біля метро в Києві. Автомат продавав піцу по 130-150 гривень. Середній потік десь 20-30 штук на день. Беремо середнє 25 піц 140 гривень, тобто 3500 гривень на день. У місяць це десь біля 105 тисяч гривень обороту. А от по витратах. Оренда місця в ТЦ десь біля 10 тисяч гривень. Інгредієнти, тісто, сир, ковбаса, соуси десь біля 30% від собівартості. Візьмемо 31 тисячу гривень. Електрика, податки, сервіс це десь біля 10 тисяч гривень. І загальні витрати виходять десь біля 51,2 тисяч гривень. І от чистий прибуток у нас виходить, що 105 тисяч мінус 51. І от виходить, що 105 тисяч мінус 51 тисяча виходить 54 тисячі гривень. Обслуговування потрібно, звичайно, щодня або через день приїжджати. Тобто треба поповнити запаси, перевіряти чистоту і, звичайно, зробити інкасацію. Це можна зробити самостійно або делегувати комусь, але за це треба буде платити. Головне контролювати, щоб продукти не псувалися. Є єдиний нюанс: якщо локація погана, автомат простоює, продукти псуються, грошей немає, витрати йдуть. Тому тут все вирішує прохідність і трафік. Краща точка, нічний ТЦ, студентське містечко, біля метро, біля офісів тощо, це, здається, гарний варіант. Далі в нас лапшомати. Тобто автомат готує локшину в пластиковій мисці. Середня суха лапша, соуси, зелень, вода готується за 2-3 хвилини. Ціна такого автомату від 450 до 900 тисяч гривень, залежно від виробника, функціоналу і комплектації. Давайте змоделюємо. Уявіть, що лапшомат стоїть у гарному місці, наприклад, біля вокзалу або торгового центру. Продається десь біля 50 порцій на день, ціна порції десь біля 80 тисяч гривень. Оборот на день виходить 4 тисячі гривень, за місяць 120 тисяч гривень. Які тут витрати? Інгредієнти, тобто лапша, соуси, зелень, орієнтовно десь 12-15 тисяч гривень, оренда 5-10 тисяч гривень, електроенергія, техобслуговування, податки 3 тисячі гривень. Загальні витрати десь 20-28 тисяч гривень. І от виходить, що чистий прибуток 120 тисяч мінус, візьмемо 25 тисяч, вже буде 95 тисяч гривень. Окупність при стабільному потоці лапшомату може опинитись як за 5-6 місяців, так і 12-15. Найголовніший виклик – це те, що в Україні локшину часто сприймають як дешеву їжу з супермаркету. Тому треба зробити гарну подачу, обрати сучасну упаковку, візуально підняти при сприйняття продукту. Інакше люди будуть думати, що та це щось типу мівіни з автомату, навіщо платити 80 гривень. Ну і звичайно далі бургери, обожнюю бургери. І це один з найскладніших типів харчового автомату. Всередині гриль, холодильник, соусниць, автоматична збірка. Бургер робиться з нуля, м'ясо смажиться, булка підігрівається, все складається в коробку. Чому ж це складно? Багато змінних типу температури до логіки зборки, Продукти швидко псуються, необхідна висока якість, бо люди звикли до смаку бургерів з фастфуду. Якщо бургер вийде ніякий, автомат більше ніхто не захоче тестувати. Яка ж собівартість і прибутковість? Дані по бургероматах менш публічні, але при хорошій точці прибутковість може бути на рівні піцамату десь 40-60 тисяч гривень на місяць. Якщо це відео було вам корисним, то поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, мені це дуже допоможе. А тебе чекаю у наступному відео і слава Україні!